Отже, дорогі глядачі, я вам хочу розказати сьогодні, як от в Німеччині люблять е, прикидатися дурниками, наприклад, коли е, в певних організаціях, наприклад, як, наприклад, Фінансамт, це податкова, е, вони, наприклад, коли бачать, що е, ви не погоджуєтесь на те, що вони вам хочуть пропихнути якусь діч, ну, то вони відразу починають е, розказувати, що ви мене не розумієте, а я вас не розумію. Ну, і це при тому, що, наприклад, так само цих е- плішивих русських німців теж, теж дуже багато в Фінансамті, там, в Цолямті і тому подібне, на митниці, в податковій, де тільки можна. От. Тому що це, ці пройдисвіти скрізь вже це, і, ну, і там диктують умови українцям. Тому я, я раджу так само українцям прикидуватися дурниками. Наприклад, якщо вас викликають кудись в поліцію, в поліцію мається на увазі. От, і вам, наприклад, ну, ви, наприклад, навіть знаєте німецьку, ви, наприклад, просто спокійно можете сказати: мені потрібен перекладач. Просто перекладач. Хай поліція, якщо вже, якщо вже вони вирішили вас опрокинути, хай поліція вже платить перекладачеві. Так, щоб ви розуміли, наприклад, година судового перекладача, тобто судового, який, наприклад, працює в суді, в поліції, в прокуратурі, на виїзд приїжджає, сто п'ятдесят шість євро на годину. сто п'ятдесят шість євро на годину. В мене рекорд, коли я тримав поліцейських шість годин у відділку і розказував їм там всякі басні, хоча це повинно було бути півтори години, я затягнув на шість. Ну, ви можете порахувати шість на сто п'ятдесят шість. <laughs> Скільки заробив перекладач. <laughs> Ось так от. Так що я ж вам серйозно кажу. Тому, ну, цю країну треба, ну, просто отак, як вони прикидуються дурачками і всіх кидають на бабло, то їх треба кидати на бабло по повній програмі. Просто по повній програмі.